Я ніяк не можу зупинитися і перестати готувати щось смачненьке із капусти. Сьогодні мені дуже хочеться поділитися з вами просто неймовірно простим і таким же неймовірно смачним салатом. Отже, перш за все, звичайно, ми займемося капустою. Її потрібно добре подрібнити. Підготовлену капусту відправляємо у великий салатник. Я відразу роблю багато, тому що це буде дуже смачно. Тепер морква. Однієї середнього розміру буде цілком достатньо. Подрібнюємо її на дрібній терці. Відправляємо її до капусти в салатник. І тепер візьмемо зелену молоденьку цибулю. Цибулі беріть багато, не шкодуйте, буде дуже смачно. У мене ось такий великий пучок. Нам потрібна тільки зелена його частина. Подрібнюємо цибулю, але не дуже дрібно, ось приблизно так, як у мене. Не бійтеся, цибулі зовсім небагато. Але якщо не любите молоду цибулю, можна взяти трохи менше. Це все лише за вашим бажанням. Підготовлену цибулю відправляємо до решти інгредієнтів. Ось так. Ще нам потрібне одне яблуко середнього розміру. Розрізаємо його та прибираємо все зайве. Беріть солодкі та ароматні яблука твердих сортів, але і кисло-солодкі теж підійдуть. Нарізаємо тепер яблуко на ось такі частини, не дуже товсто. Шкірку я не знімаю, з нею мені подобається більше в цьому рецепті. І тепер кожну частину нарізаємо тоненькою соломкою. Ось приблизно так. Як же це буде смачно, ви собі навіть не уявляєте. І головне, що робиться все зовсім не складно і швидко. Нарізані яблука відправляємо в салатник до решти овочів. І залишилося лише приготувати фантастично смачну заправку. Для цього беремо шістдесят мілілітрів оливкової олії, виливаємо її в ємність, де будемо робити соус. Тепер лимон. Нам потрібна його половинка. Обирайте тонкошкірий лимон, в ньому буде більше соку і він смачніший. Із однієї половинки лимона нам потрібно отримати сік. Його виходить досить багато. Отриманий сік виливаємо в ємність із олією. Тепер додаємо сіль, цукор, одну ложку гірчиці і добре все перемішуємо до однорідного стану. Нам потрібно, щоб усі компоненти соусу добре змішалися між собою. Ось так. Беремо тепер наш салатник з овочами і обережно виливаємо соус. Ммм, до чого ж це буде смачно, аж слюнки вже течуть. Швиденько все добре перемішуємо, і наш мега смачний і корисний салат готовий. Всім смачного! До нових рецептів! Па-па!